Українці, привіт, радий вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про те, як правильно перетинати кордон в дві тисячі двадцять четвертому році, коли ви захочете розмитнити свій транспортний засіб. Поговоримо про спеціальні коди П Д, це попередня декларація, і З Д П, загальна декларація прибуття. Зараз на своїх екранах ви бачите перший код, який необхідний вам для того, щоб ви пройшли кордон. Цей код називається попередня декларація. І повністю весь документ, вся інформація, яка вбивається в цей код. Для того, щоб отримати цей спеціальний код, як ми говорили раніше, ви маєте скинути брокеру технічний паспорт, договір купівлі-продажу на автомобіль і документ про зняття з обліку. Коли ці документи ви скидаєте брокеру на Viber, брокер може підготовити вам цей код для того, щоб ви перетнули кордон. Яку інформацію містить код П Д або попередня декларація? Зверніть увагу. Вказується інформація про власника транспортного засобу, інформація про декларанта, вказується інформація саме про автомобіль, який їде на розмитнення, і інформація фінансова, за яку вартість був придбаний цей автомобіль, в якій валюті, який був курс євро, долара або іншої валюти на той день, коли цей автомобіль купувався. Коли брокер підготовлює ці документи, він їх відправляє на митницю, де митниця їх перевіряє і надає дозвіл на перетин кордону транспортним засобом. І виставляється оцей спеціальний код, який ви отримуєте від свого брокера. Що ми робимо далі? На цьому коді ми не зупиняємось. Далі оформлюється спеціальний новий код З Д П або загальна декларація прибуття. Ось як виглядає оформлення цього коду. Тут вказано в цьому коді саме митниця, де ви заїжджаєте, пункт перетину, вказується інформація, який митник саме оформив, і вказується саме цей код, який ви також отримуєте від свого брокера. Цей код потрібен для того, щоб товар, він коли перетинає кордон, щоб по ньому інформаційна система відбила, що він заїхав в Україну, і потім, щоб цей товар приїхав вже на внутрішній митний пост, де відбувається розмитнення, і по ньому закрили доставку. Саме цих два коди, вони необхідні при розмитненні будь-якого товару, коли ми говоримо про транспортні засоби. Якщо це мопед, також потрібні ці коди, якщо це квадроцикл, також, якщо це автомобіль, також, і якщо це навіть фура велика з прицепом, також потрібні два цих коди. Коли ці коди є, тоді ви спокійно заїжджаєте в Україну і спокійно розмитнюєте свій транспортний засіб. Але не все так легко, як би нам цього хотілося. Інколи трапляються проблеми, коли ви показуєте митнику цей код, а митник каже, цього коду немає в базі. Брокер скинув вам код на Viber, WhatsApp, Telegram, ви приїхали вже на кордон, підготовлені, щасливі, відстояли в черзі, а вони кажуть, в базі цієї інформації немає, в базі цього коду немає. Таке трапляється, коли є збої в системі, а ви знаєте, як правило, які системи є в нашій державі. Інколи системи працюють гарно, інколи бувають збої.
Але в жодному випадку не потрібно панікувати. Для початку потрібно попросити митника, щоб він ще раз перевірив ваш код в системі митниці, коли ви перетинаєте кордон. Чому так трапляється? Інколи і митники, людський фактор, забуває ваш код, але одну цифру вбив неправильно. Якщо митник і другий раз вбив код і показав, що система дає збій, що ви робите? Ви телефонуєте своєму митному брокеру. І митний брокер відразу, в митного брокера є можливість перевірити в своїй базі, чи код активний, чи код є неактивний, і зв'язатися з відповідною митницею, щоб вас пропустили. сто відсотків транспортних засобів завжди пропускають. Ніхто ще на кордоні не залишився стояти і ні в кого немає жодних проблем. Головне, що ми завжди кажемо, готуватись до розмитнення і робити все правильно. Як ми говорили в попередніх відео, перевірити, щоб не було проблем з технічним паспортом, щоб не було проблем з договором купівлі-продажу, щоб автомобіль був знятий з обліку. І тоді у вас і на кордоні не буде жодних проблем. А вже саме після перетину кордону ви прямуєте на внутрішні митні термінали, вже там ви розмитнюєте свій транспортний засіб, сплачуєте митні платежі і після цього сертифікація та перший облік вашого транспортного засобу. Завжди ми рекомендуємо готуватись до процесу розмитнення, і тоді у вас не буде жодних проблем. Навіть зараз, коли на кордоні є черги на деяких пунктах пропуску, а на деяких пунктах пропуску цих черг великих немає. Коли їдете, перетелефонували брокеру, брокер сказав, куди під'їхати, і все буде добре. Українці, як завжди, з нашої сторони, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.